Ми маємо два- двадцять два поверхи тут. Е, двадцять другого, двадцять першого, як ви бачите, немає пом- практично. Е, На двадцятому поверсі загинула дівчина дев'яносто першого року народження. Е, Ну, так, така у нас ситуація на сьогоднішній день. Е, Дуже сильний вибух. Е, Дитина дуже злякалась, я її накрив собою. І потім за пару хвилин вирішили вибігати на вулицю, тому що не знали, які руйнування на будинку. Це, звісно, треш. Такого не має бути. Я вважаю, що всі винні в цьому мають понести відповідне покарання.
Почули, що е, скло полетіло все. Ось, ну, перша реакція, перевірила я з дитиною була, що, ну, дитина зі мною ціла, а потім вже, ну, ми з чоловіком вийшли з гардеробної, побачили, що вся квартира в склі просто, і, ну, почали так щось о- одягти з з верхнього, взяли е, документи і вийшли, ну, разом ми чули вже, що всі сусіди наші повиходили, і там же ми, ми, ми почули ще м, е, цей запах е, пожежі, е, але вирішили разом е, якось групою спуститись по сходах. Ну, і все вийшло, і вже в цей час, навіть коли ми спускались, вже служби е, рятувальні вже підіймалися наверх.
Uh, they can only use uh, places where you cannot see nothing, uh, the building.